Намасте. Сідаємо в комфортну позицію, руки кладемо на коліна, прикриваємо очі, спина рівна, грудний відділ розкритий, за маківкою витягуємось вгору і робимо декілька глибоких вдихів та видихів, налаштовуючись на практику. Вдихайте і з видихом відпускайте всі свої турботи, думки і переживання. Налаштовуємось на своє дихання і відчуття в своєму тілі. З кожним видихом відпускаємо все лишнє. І тепер ми піднімаємось, ставимо ноги на ширину тазу і за руками через сторони витягуємось вверх вдох і вниз руки видих. І ще через сторони витягнулись, потягнулись вдох і вниз видих. І ще глибокий вдох і видих вниз. Витягуємось на вдох, беремо руки в замок і починаємо нахилятись в ліву та в праву сторону. Витягуємо по черзі один бік та інший. І ще ми виконуємо це в динаміці в одну сторону та в другу. Відчуваєте, як витягується один бік, і тепер ми будемо робити такі кругові рухи. Йдемо вправо, вперед, наліво і вгору. І тепер тягнемось у лівий бік, вперед, скругляємо спину, підзгинаємо коліно, вправо і вгору, і вправо, вперед, вліво, вверх. Добре, попружиньте назад руками, відкрийте ще більше плечі, відчуйте, як вони розкриваються, грудний відділ штовхаємо вперед і відпускаємо. Беремось позаду за лікті, плечі внизу і починаємо по черзі тягнути вухо до лівого та правого плеча. Видихаємо, плечі тягнемо вниз і міняємо захват. Замок позаду і тепер підборіддя до грудей вдох, назад, злегка видих, більше витягуємось підборіддям в діагональ, голову сильно назад не закидаємо. І ще добре, відпускаємо, можете струсити руки, розслабити. І починаємо прокручувати плечі, такі великі круги малюємо, підключаємо лікті вгору і повністю руки. І тепер промальовуємо руками, наче крилами. Змахуємо назад, розкривається грудний відділ.
І тепер круги плечима вперед, потім лікті підключаємо і повністю руки починаємо прокручувати вперед, наче ми пірнаємо, скругляючи злегка спинку. І відчуваємо рух всьому тілі, як тіло пробуджується. Добре, струсіть ще раз руки, розслабте і пробуємо взятись позаду в намасте, долоні зібрати разом по центру між лопатками або на поясниці, де у вас виходить. За маківкою витягуємось вгору, лікті наче ще більше хочемо відвести назад. І відпустіть, розслабте зап'ястя. Тепер права рука зверху. І натискаємо на лікоть правий лівою рукою. І ми тягнемось долонею нижче правою між лопаток, рухаємось наче по спині. І нахиляємось вліво через праву підмишку, дивимось вгору, потягнулись і вернулись в центр. І ще потягнулись. І повернулись в центр. Відпускаємо. І тепер ліва рука йде з-під низу і захватуємо замок. Витягуємось вгору вдох і пробуємо трошки округлитись, видих. І ще потягнулись, вирівнялись і округляємось, видих. Округляйтесь до того моменту, поки у вас руки не розщіпляються пальчики. І продовжуйте витягуватись і скруглятись. Добре, відпускаємо, знову струшуємо руки. І тепер у нас йде вгору ліва рука, згинаємо її в лікті, натискаємо на лівий лікоть правою долонею, тягнемо нашу долоньку ліву між лопаток вниз, рухаємось наче по спині вниз, підборіддя до грудей не притискаємо, стараємось вивести підборіддя паралельно до підлоги. І йдемо з-під низу, захватуємо правою рукою і знов на вдох ми витягуємось, вирівнюємось, а на видих округляємось. І ще вдох, витягнулись і видих, округлились, і вдох та видих, і ще вдох. І видих. Добре, відпустили, знову струсили, розслабили руки, потягнули їх, витягнули в сторону. І тепер ми наче знову хочемо робити захват, але ми його не робимо, просто проводимо руки через сторону таким великим колом І наче хочемо зробити захват, і міняємо, наче в іншу сторону робимо захват. Відчуйте, як напружуються м'язи рук, як працюють лопатки. Повільно, вдумливо підключаємо зв'язок мозок-тіло і промальовуємо. Витягуємо руки в сторону, ноги на ширині плечей і починаємо тягнутися за правою рукою вправо і за лівою вліво. Відчуваємо свої бока, трикутники талії, як ми тягнемось, і вони також витягуються в одну сторону і в іншу. І продовжуємо. Добре. І цього достатньо. Тепер опускаємо долоні над колінами і будемо прогинатись на вдох, скруглятись на видих, відштовхуючись, наче руками від колін. Прогинаємось в поясниці, таз тягнемо вгору, на видих скругляємось, підборіддя до грудей, підкручуємо таз. І все розкривається і закривається. Добре, вирівнюємось плавно вгору. І тепер встаємо на край коврика, витягуємось за руками вверх, вдох, піднімаємось на носочки, ловимо баланс, максимально витягуємось і з видихом опускаємо п'ятки і піднирюємо вниз і прямуємо руками вперед. Добре, витягуємось в собаку мордою вниз і підходимо знов плавно руками до ніг і розкручуємося вгору. І витягуємось знову вверх, вдох, потягнулись, на носочки встали, опустили п'ятки, плавно опускаємось вниз, ниряємо, рухаємось руками вперед, виходимо в собаку, витягуємо спинку і тоді знову рухаємось руками до ніг і на призігнутих колінах розкручуємось. І ще раз вверх, вдох, потягнулись, опускаємось плавно, видих, прямуємо вперед, витягуємо спинку максимально і йдемо в собаку мордою вгору, таз провисає вниз. І тепер знову собака мордою вниз, таз вгору, голова внизу. І тепер таз тягнемо вниз, за маківкою витягуємось вверх. Добре. І потягнулись назад, видих, і вперед плавно через планку. Собака мордою вгору, вдох. І знов назад на видих. І ще вперед, вдох, витягуємось.
І з видихом назад. Таз вгорі залишається, шию розслабляємо, маківка дивиться вниз і переминаємо зі стопи на стопу. Тягнемо по черзі одну п'яточку вниз та іншу. І ліва нога на підлозі, права витягується вгору, розкриваємо таз, витягуємось вдох і проходимо правою ногою вперед, видих. І зараз провертаємось, відлаштовуємо. Права нога у нас дивиться вперед, ліва в сторону. І ми витягуємо за руками вперед вдох і з видихом опускаємось в позицію трикутника. Права рука на правій нозі, ліва витягується вгору. Ми стоїмо наче в одній площині, стараємось відлаштуватись. Рука права може бути вище на нозі, якщо вам так комфортніше. Грудний відділ розвертається вгору, ми не скручуємось. І тепер провертаємось вперед і виходимо знову в собаку мордою вниз, правою ногою вгорі. Опустили її і витягнулись тепер лівою вдох, розкриваємо таз, витягуємось за носочком вгору і з видихом вперед проходимо лівою ногою, виростаємо. Ліва нога в нас дивиться в сторону, права вперед, потягнулись за лівою рукою вперед вдох і на видих опустили знов долоню на ногу, на щиколотку або вище. І за правою рукою витягуємось вгору, погляд можна теж перевести вверх і прокручуємось знову вперед, витягуємось за лівою ногою вгору, вдох в собаці мордою вниз і видих, опустили. І підстрибуємо вперед до рук або підходимо плавно, акуратно беремось за лікті. Знову струсили голову, розслабили шию, маківка дивиться вниз, провисаємо, ноги призігнуті в колінах, глибоке дихання. І плавно розкручуємось хребет за хребцем, на вдох потягнулися вгору і видих намасте в центр грудної клітки. Добре. І тепер підходимо на початок коврика, підтягуємо до себе праву ногу зігнуту в коліні і пробуємо відхилитись назад, вирівнюючи руки в ліктях, наче ми опираємось там на стінку, витягуємось і тримаємо ногу. При цьому тримаємо баланс, дивимось в одну точку. Беремось лівою рукою справа і праву заводимо назад.
Якщо ви можете, теж погляд переводьте в сторону або за правою рукою назад. Виходимо в таку скрутку з балансом. Відпустили, опустились. І тепер підтягуємо до себе ліву ногу, зігнуту в коліні, потягнули. І назад відхиляємось, витягуємо руки, вирівнюємо в ліктях. Видихаємо, тримаємо баланс і відтягуємось, наскільки це виходить. І беремось тепер правою рукою з лівого боку ноги, і ліва рука назад, і погляд плавно переводимо в бік або назад, так, щоб ви могли втримати баланс. І відпускаємо, опускаємо вниз ноги, струсили їх, розслабили. І тепер потягнулися вверх за руками вдох і з видихом ми присідаємо, тягнучи руки вперед, вдох і видих. Ми ніби сідаємо на стільчик, тягнемо таз назад, коліно у нас над стопами, а руки вперед. І продовжуємо вдох, витягуємось і видих, сідаємо, і ще вдох, і видих, сіли, і вдох, потягнулись, і видих, сіли, і ще вдох, і вниз, видих. Продовжуємо вдох і видих вниз. І ми тепер беремо руки в намасте і заходимо правим ліктем за ліве коліно. І дивимось, тепер погляд переводимо вгору вліво. І руки ми стараємось вивести намасте в центр грудної клітки. І залишаємось в такій скрутці. Коліна зігнуті, таз тягнеться назад, а рукою правою ми відштовхуємось від лівого коліна. І виростаємо вверх, вдох, потягнулись, можна прогнутись злегка назад. З видихом знову сідаємо руки в намасте і тепер заходимо лівим ліктем за праве коліно, долоню тиснемо на долоньку і стараємось їх вивести в центр грудної клітки по можливості. Погляд переводьте вгору, тримайтесь і скручуйтесь ще глибше. І знов на вдох витягуємось вгору, можна легкий прогин назад. І видих, опускаємо руки, відходимо назад правою ногою, попружинимо тазом вниз і підходимо. І назад відступили лівою, попружинили вдох, видих, тягнучи таз вниз і підійшли. І міняємо права назад і підступаємо, і ліва назад, потягнулись, приступили. І знов назад права, І назад ліва. І ще назад права, таз вниз, назад ліва, таз вниз. І ще права. І залишились тут, опускаємо коліно праве на підлогу, ліва нога перед вами, стопа, п'ятка, коліно приблизно на одному рівні і по можливості опускайтесь на лікті. Якщо це не виходить, можна на долонях стояти, але таз продовжуйте тягнути вниз, розтягуємось, видихаємо, стараємось розслабити там, де є якась напруга в тілі, там, де тягне. Розслабляємо, відпускаємо всю напругу і плавно підіймаємось. <clears throat> Руку праву ставимо за коліно знов ліве і виводимо знов ручки в намасте. Якщо ви можете, можете відірвати праве коліно від підлоги. Якщо ж це некомфортно, можна залишити його на підлозі і так само вийти в таку скрутку. Добре, і ми плавно розкручуємось в центр і підходимо правою ногою. Відступили назад далеко лівою, опустили ліве коліно на підлогу, руки перевели з боку від правої ноги і по можливості теж опустились на лікті, якщо вам це доступно. І видихаємо, продовжуємо тягнутись тазом вниз, погляд вниз в підлогу, шию не заломуємо. Видихаємо і стараємось з видихом розслабити і відпустити з тіла всю напругу. Плавно виростаємо на долоні і заходимо тепер лівою рукою за праве коліно, ручки в намасте. І хто може, відриває ліве коліно від підлоги і виходить в повну скрутку. Залишаємось тут, вдох-видих. І провертаємось знову вниз, підходимо лівою ногою вперед, провисли, розслабились і плавно розкручуємось хребет за хребцем, витягуємось вверх, вдох. І тепер руки переводимо назад, пальці в нас вниз, або проверніть їх так, як вам комфортно, в сторони, візьміться під поясницю. І ми відхиляємось назад, при цьому витягуючи наче м'язи живота. І розслабляємось вниз, видих, виходимо в позицію планки. Таз підкручуємо, лопатки штовхаємо трошки вверх. І тепер переводимо праву ногу вліво і відриваємо ліву руку. І вернулись в центр. І переступили лівою ногою вправо і праву руку відірвали, вернулись в центральне положення. І знов ліва нога.
І переступаємо ліва вперед. І міняємо. І ще права вліво. І витягуємось вгору, таз вище в центр. І ліва нога вправо, відірвали праву руку. І видих в центр, витягнулись, вийшли в собаку, потягнули спину, опустили коліна вниз і знов штовхнулись в собаку. Ми повністю не опускаємось, ми майже торкаємось і так хвилеподібно зразу таз тягнемо назад і маківку вниз. І знову йдемо наче вперед і з видихом назад в собаку залишились тут. Перейшли на лікті, в собаці мордою вниз, стоїмо на ліктях, руки паралельно одна до одної, долоні на підлозі притиснуті. Якщо ви можете, підніміть праву ногу вгору. І постійте так, вдох-видих, скільки у вас виходить. І опускаємо, тепер відриваємо ліву, витягуємо за лівою вгору. Вдох, видих тут. Опустили вниз, опустили коліна, розвели їх, таз на п'ятках і за долонями витягуємось вперед, пальчики крокують, лоб тягнемо в підлогу, видихаємо, витягується весь хребет і плавно виростаємо на четвереньки спочатку, і права нога йде у нас вперед, знову відводьте стопу від себе настільки, наскільки вам комфортно, і заходьте правим ліктем в праву стопу. І знов ми виводимо руки в позицію намасте, погляд вгору, і таз у нас прокручений теж в сторону, ліва нога розслаблена, трошки зігнута, лежить на підлозі, і ліктем ми штовхаємось від стопи і плавно провертаємось в центр. І можна опуститись на лікті або ж повністю витягнутись руками вперед, лоб потягнути в підлогу. Ліва нога тепер рівна, назад. Права стопа на себе перед собою лежить, і ми наче хочемо всією поверхнею передньої тіла розтектись, розпластатись по підлозі. Добре, і плавно тепер переходимо, ліва рука в нас на ліве плече лягаємо, рука долоня тягнеться вверх, вперед, а за правою ми витягуємо за голову туди вперед, долонька дивиться вниз. Права долоня дивиться вниз, ліва дивиться вгору.
І плавно розкручуємось, виходимо з цієї позиції. Добре, потягнули знов таз назад на п'ятки, за руками вперед, вдох, видих. Скинули тут напругу і витягнули спину. І змінимо сторону, ліва нога йде вперед, знову стопу від себе, отак її на себе натягнули і зайшли лівим ліктем в ліву стопу, руки в намасте в центр грудної клітки і погляд вгору. Права нога може бути трошки призігнута в коліні, вона лежить, таз теж у нас провернутий зараз вправо. І ми штовхаємось ліктем від стопи. І плавно провертаємось. Якщо вам треба, можете ногу ближче стопу до себе підсунути ліву. І переходимо або на лікті, або повністю витягуємось руками вперед, голову, лоб тягнемо в підлогу, видихаємо і всією передньою поверхнею тіла притискаємось до килимка. Плавно підіймаємось і піднирюємо правою рукою вперед, туди в сторону, а лівою вгору і за головою. Права долоня в нас дивиться вгору, ліва вниз. І ми лежимо ось такій от скрутці, видихаємо. Витягуємо за одною рукою в одну сторону, за іншою в іншу. І плавно розкручуємось, вертаємось в центр на четвереньки і вийшли в собаку мордою вниз. І знов опустили коліна, поставили стопи на носки, захватили ліву п'ятку, правою рукою потягнулись назад і тепер захватили праву п'ятку правою рукою і лівою потягнулись назад і проходимо через перед. Вдох, витягнулись за правою рукою назад і переходимо направо і за лівою рукою через сторону назад, видих. І ще перейшли вліво, вдох, розкрились і вернулись вправо, і ще вдох, розкриваємось і видих, вертаємось добре. І посадили таз на п'ятки, руки назад, долонями вгору, розслабились повністю, опустили лоб на підлогу. Подихайте, вдох, видих, відпочиньте стільки, скільки вам треба.
Відновлюйтесь, дайте своєму тілу час. Зробіть ще декілька вдохів-видохів. І тепер плавно розкручуйтесь, опускайтесь на живіт, долоні в районі плечей і правою ногою переводимо її в ліву сторону і коліно вгору дивиться. І знову вертаємось на живіт і лівою ногою переходимо вправо, коліно виводимо вверх, розкриваємо таз і скрутка в спині. І вернулись в центр, і знов потягнулись правою ногою вліво, перейшли, скрутились. І видих в центр, і вдох лівою ногою вправо, зігнутою в коліні. І в центр видих. І ще правою переступили ліву. Можна заходити вже глибше ще туди, ще більше коліно, наче хочемо в сторону відкрити. Праве і вернулись в центр. І ще раз переступили. Лівою ногою розкриваємо коліно, тягнемо його ще більше в сторону, видихаємо і вертаємось в центр. І руки в районі плечей, вдох, витягнулись і видих, опустились, робимо хвилеподібно, відриваємось, витягуємось за маківкою вверх і опускаємось вниз, грудний відділ і голова. І ще раз витягнулись вдох, опустились, видих. І вдох, штовхаємо себе вгору, видих вниз. І тепер штовхнули таз на п'ятки. І вдох, видих, знову ручки назад, долонями вгору. І практика закінчена. Відпочивайте, відновлюйтесь стільки, скільки вам необхідно. Чекаю вас на наступних тренуваннях. Також підписуйтесь на мій інстаграм. І в кого є бажання здійснити енергообмін, в описі є ссылка на мій монобанк. Всім дякую і до зустрічі!